З першого жовтня почнуть штрафувати українців, які в Польщі їздять на українських водійських посвідченнях. Така новина розлетілась вчора, сьогодні всюди всі мені дзвонять, питаються, що робити, паніка, міняють і так далі. Сама новина стосується не всіх українців, а тільки тих, хто на статусі Укр, тобто має тимчасовий захист. Ті, хто перебуває в Польщі на підставі карти побиту, в них необхідність заміни водійського посвідчення наступила через шість місяців після отримання карти побиту, і тоді ж фактично їх вже могли почати штрафувати. Отак от. Тепер вертаємося до тих, кого песель Укр. Чи дійсно ті, в кого песель Укр, треба боятися е, міняти посвідчення і так далі? А звідки ця вся інформація, звідки ця дата і так далі? Е, сама, е, саме звільнення від необхідності заміни водійського посвідчення регламентується директивою Європарламенту, в якому написано, що обов'язок міняти звільняється особи, які мають тимчасовий захист. І як тільки тимчасовий захист буде втрачено, вони від цього звільнення, ну, тобто вони вже мають думати про те, щоб замінити. І, звичайно, всі згадали Навроцького, його вето і те, що тридцятого числа можуть не продовжити песель Укр, а він же тимчасовий захист. Тобто, якщо не продовжують тимчасовий захист, значить водійське посвідчення теж треба міняти. По-перше, вірогідність того, що не продовжать, дуже, дуже, дуже низька. Ну, дуже, я не скажу, ну, я думаю, що з великою вірогідністю песель Укр все-таки продовжить, тому що буде більший колапс, ніж просто водійське посвідчення, всім просто буде не до посвідчень. Коли їх продовжать, песель Укр, продовжиться срок звільнення від необхідності продовження водійського посвідчення. А навіть якби не продовжили, якби так сталося, ну, по-перше, все одно є півроку від цього сроку на те, щоб за, за, ну, їздити без заміни, але все одно за півроку мінімум продовжать або знайдуть будь-яке інше рішення. Але якщо люди залишаться без статусу Укр, без тимчасового захисту, вибачте, ну, це буде значно гірша ситуація, ніж якісь проблеми там з водійським посвідченням. Тому ті, хто мають песель Укр, не партесь, у вас все буде нормально. Якщо у вас карта побиту, вам треба було вже давно замінити. І якщо у вас з цим якісь складнощі, звертайтесь до мене.